Your soul is the ocean, so full of emotion.
Всім привіт! Я дуже рада вітати вас у новому влозі. Сьогодні третій день, як я вже в Києві. Після поїздки. Нарешті, на третій день до мене почав, хоч трошечки, повертатись мій голос. Як ви чуєте, ще не дуже класно і на сто відсотків, але я вже дуже-дуже рада. Але знаєте, сьогодні не звичайний день, чого я вирішила вийти до вас у влог. А, а сьогодні день, коли я зараз саме йду знімати свої брекети. І це так дивно насправді. Мені здається, наче тільки вчора на цьому місці я йшла і записувала, що я буду їх тільки ставити, а вже сьогодні просто час такий вш. І все. І все. Але я сподіваюся, що все-таки будуть знімати, і знаєте, я готова. Що ні, давай почекаємо ще, може, місяць, місяцьок, місяць чи ще якийсь час, але я ціленаправленно сьогодні йду їх знімати. Більше не знаю, що вам сказати, да і трошки ще е, тяжко, тому я йду, а ви йдете разом зі мною. Можете запам'ятати мене, <laughs> можливо, останні кадри, коли я з вами розмовляю з брекетами. І знаєте, <laughs> хочеться одразу посміхатись на всю, е, навіть з ними. І все, я пішла. Ну все, останні шажочки до моєї клініки. І настане момент Ікс.
У нас вже новий день. Я ніяк не можу перестати посміхатись. Я просто у захваті. Я так ходжу просто весь е, всі дні е, з того моменту, як мені зняли брекети. Я вам навіть не можу передати, наскільки я щаслива. А зараз я швиденько біжу на брови, а потім е, я покажу вам одну дуже бажану, виважену, довго обдумувану покупку, е, яка, сподіваюсь, принесе мені також дуже багато радості, бо якщо ви дивились мої влоги з поїздки, ви знаєте, як сильно я люблю каву, як сильно я люблю смачну каву. І поки не буду вам нічого розповідати, бо зараз трошечки я така вжух-вжух збігаю на брови і все вам покажу. Все, а я запізнююсь, я побіжала. Поки у мене є дві хвилинки, бо я все ж таки прийшла раніше, хочу сказати вам пару слів. Якщо ви колись думали, що вам потрібні, чи ви хочете брекети, нехай це буде для вас знаком, поштовхом. Хоча б просто сходіть до ортодонта, запитайте, що вам для цього потрібно, які саме, ну, тобто всі деталі, бо я вам обіцяю, результат буде вартувати того на мільярд відсотків. Ви будете ходити, потім посміхатись кожну секунду і радіти цьому життю, радіти, пишатись собою, що ви це зробили, пройшли цей шлях, що ви попіклувались про своє здоров'я в першу чергу. Ось тому нехай це буде для вас такий е, маленький знак зробити це, якщо ви дійсно цього хочете. Боже, як же я люблю свої бровки після фарбування. Прямо обожнюю і обожнюю, що потім а, можна деякий час з ними нічого не робити, і вони завжди будуть такими гарненькими. Ну що, пішли розпаковувати щось дуже круте?
Радості просто немає меж. Чур з вас у коментарях а, якісь дуже круті а, українські бренди а, кавуські у зернах, бо нам це зараз дуже потрібно, щоб була саме смачна. Ну все, я сідаю робити свою дипломну роботу на навчанні, яке я зараз проходжу. Про нього згодом вам вже розкажу. Так, а ми побачимось з вами вже трошечки пізніше, навіть не знаю коли, бо роботи там насправді дуже і дуже багато. Ну все. Привіт ще раз. Вже десь через тиждень з останнього моменту, <laughs> як я тут появлялась у вас, весь цей тиждень я просто зранку до ночі писала свій диплом. Сьогодні у мене передзахист. Я сподіваюся, що все пройде дуже класно. Але я добре підготувалась, тому така вірогідність дуже висока. Хотіла поділитись своїми апдейтами за останній час. Як я вже сказала, я пішла на навчання. Навчання я обрала у прожекторі, і останні три місяці я проходила там курс по дизайну, і саме тому у мене взагалі не було часу майже ні на що. О, це перше було. Друге, звісно, це поїздка, яку ви вже, я сподіваюся, що бачили. Сподіваюсь, бо я то виклала це, а чи подивились ви? Що теж було дуже насичено, дуже класно, цікаво і емоційно. Виходячи з цієї поїздки, а там, де була дуже несмачна кава, майже скрізь, по приїзду ми вирішили купити собі кавомашину. Чесно, це була дуже обдумана насправді покупка, бо ми думали про це вже місяці чотири, але завжди, ну, якось сумнівались. І трошечки був страх, що ми почнемо пити забагато кави.
Так і вийшло, якщо що. Але я рада, що ми все ж таки наважились. Це прям дуже класна покупка, нам подобається ця кавомашина. Звичайно, що ми розбираємо ще, не все прям виходить у нас зараз ідеально, але це класно, бо є куди рости і удосконалюватись, нам це дуже подобається. Тут же хочу повторити і попросити вас, будь ласка, якщо ви знаєте якісь дуже класні кавові зерна, напишіть мені в коментарях. Це прям буде, я буду дуже вам вдячна, бо зараз ми беремо зерна у нашій кав'ярні, де вони роблять смачну каву, звичайно, але у них і кавомашина <laughs> трошечки інша. І зерна, які вони використовують, може, мені здається, не дуже підходять для нашої машинки. І тому ми в пошуках якоїсь класної кави, яку ми можемо робити вдома. Зараз, до речі, я піду на пошту забирати один з варіантів кав. Обов'язково вам розкажу, покажу, буду ділитись з вами враженнями, як що у нас виходить чи не виходить. Ось. І так, ну ще одна звичайна новина, ви вже все це бачили, я зняла брекети, я дуже-дуже щаслива. І так, і пройшли мої останні два місяці. Зараз, після захисту диплому, у мене з'явиться набагато більше часу, і я знову зможу записувати вам більше відео, що дуже класно, бо в мене насправді є багато ідей, які б я хотіла вже реалізувати. І це класно і для вас, і для мене. І я прям така а, в предвкушенні. Поки що це все. А, зараз я зганяю на пошту і буду вже готуватись до свого передзахисту. І ми з вами вже побачимось трошки пізніше, бо такий важливий день. І, скоріш за все, сьогодні я вже в ефір не вийду. Тому так, не перемикайтесь, ми побачимось приблизно через секунду. Ну от, ось і пройшло декілька секунд для вас і декілька днів, насправді, для мене. Якщо що, передзахист пройшов класно. Залишилось це тільки тепер презентувати клієнту реальному, і там вже будь як буде. А зараз я дуже хочу розпакувати з вами а, кавуську, яка, я сподіваюся, буде дуже смачною, особливо в поєднанні з нашою кавомашиною, бо це те, що нам дійсно зараз дуже потрібно. Тому пропоную не зволікати і е, поїхали розпаковувати.
Ну, по-перше, яка ж вона гарнюнька. Ви знаєте, що я це дуже обожнюю, і е, якщо щось гарне, то це одразу плюс п'ятсот до того, що мені це сподобається. Але, боже, пахне вона просто неймовірно. Це двадцять п'ять Coffee Roasters і їх лінійка Тафлер. Е, у мене є зерна, а є е, одразу мелена кава, щоб спробувати, яка з них підійде краще для нашої кавомашини. І що цікаво, що вони різних смаків також. Тобто мелена – це смак Ріо, а в зернах у нас Бразил Сан Пауло. Щось таке. До речі, дуже цікавий факт. Раніше я просто ненавиділа запах а, кавових зерен. Але мені здається, ну це зараз, коли ми почали там куштувати різні а, кави, і е, коли я відчуваю їх запах, мені настільки це подобається. Я не думаю, що це могло, знаєте, змінитись з віком, але я думаю, що це дуже залежить від того, яка саме це кава. І коли ти е, нюхаєш не якісь дешеві зерна, можливо, як було <laughs> раніше в моєму житті, от, а щось дуже класне, то я прям не можу вам передати, наскільки це кайфовий запах. Прям. І оце, знаєте, тут є спеціальний такий отвір для того, щоб нюхати, як ця кава е, пахне. Боже. І я оце за кадром зараз п'ять хвилин стояла і нюхала, бо мені прям по запаху кава просто космос. Ну, але ж її не по запаху судять, правильно? Тому пропоную пробувати. А пахне як! Це те, про що я вам казала. Боже. Я вважаю, що це все-таки залежить від кави, а не від віку. М-м-м, все, треба пробувати. Бо прям... Щоб ви розуміли, для порівняння, оце так ми купуємо у нашій кав'ярні зараз каву. Ну, типу, в таких пакетах. Тому я навіть не можу вам сказати, що саме це за кава, бо нема ніде ніяких опознавательних знаків.
Ребята, це дуже смачно. Це... М- Боже, це разів у мільйон смачніше, ніж та кава, яку ми пили до цього. Прям клас, це прям зараз стовідсоткове попадання. Я просто в захваті. Знаєте, такий е, смак без великої гірчинки, що мені дуже не подобається, і без великої кислинки, бо є така кава, яка, знаєте, от вона прям кисла, і я таке дуже не люблю. А тут настільки збалансовано оці два а, смаки, що прям... М- м- клас! Ви знаєте, прям ми, е, звичайно, ще попробуємо ще іншу. А, а зараз, а це зараз я вам скажу, яка саме була кава. Це зараз ми куштували ту, яка до нас приїхала в зернах. Це Тафлер Бразил Сан Пауло. Ось така. Прям кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Угу. Ну, тут і вони і пишуть, що кислинка два з п'яти, гірчинка три з п'яти. Тобто це оцей баланс, про який я вам кажу. Прям, прям кайф. Ну все, я пішла насолоджуватись своєю кавуською.